Анна в країні пиздець за мотивами Аліса в країні чудес. Це казка, на яку я, бляха, заслуговую, друзі. Саме так я вирішила назвати серію чесних рілс про свій шлях в Америці. Бо саме зараз 3 роки, як ми з родиною приїхали в Каліфорнію, і мені дійсно є що вам розповісти. Почнемо з того, що до приїзду я займалась фешн-бізнесом в Україні, будувала 10 років свої компанії, такі як Ніко Тесуті, Безмеж бренд, Ательє преміум класу та YouTube канал про фешн і бізнес. Що змінилось за 3 роки? Да кардинально все. Тобто я почала життя з нуля, а можна сказати по-чесному, з мінусу. Чому я так кажу? Тому що коли ти приїжджаєш в Америку, ти повний нуль без палички. Всі твої досягнення, регалії, досвід, компанія, репутація — це не варто й виїденого яйця. Все, що було там, залишилось там. Тільки твій маленький досвід десь тобі допоможе. І це, мабуть, було найскладніше, тому що доводилось і доводиться вигризати кожний день цього життя, кожну можливість буквально зубами. Дуже багато працювала і руками, і головою, і мамою, і підприємцем, і ким тільки, що тільки не робила. І це, мабуть, було найважче. Тобто другий раз я б точно так не змогла. Це факт, чесно. Що ще було? Моя перша панічна атака, сподіваюсь, остання. Загубила себе, і це найстрашніше відчуття, яке було колись в мене, коли ти не маєш сенсу прокидатись, в тебе нема бажання відкривати очі для того, щоб іти в цей день. Запустила компанію Aya Flowers Beverly Hills, яка успішно попрацювала вже і працює з великими компаніями, відомими в Америці. Ледве не розлучилась, це така болюча тема. Моя дитина американізувалась. Ми завели собаку, кота, відвідала Аляску, багато подорожувала в Каліфорнії. Коротше, друзі, багато всього відбулось. Є про що вам розказати, так що пишіть в коментарях, яку тему наступного Reels ви хочете, і я розповім відверто, <laughs> щиро, весело і як є насправді. Так що чекаю на ваші коментарі.